Рецепт справжньої Пасхи. А ви знали, що куліч і яйця – це не християнські символи Пасхи? Звідки же взялася традиція випікати куліч та яйця? Ви знали, що на нашій території тут жили язичники, слов'яни, і вони в честь своїх богів плодоріддя робили такий куліч в формі мужських полових органів, обкладували яйцями, робили там обряди перед ним в честь, ну, плодючості землі, тварини. Коротше, чистий сатанізм. Тут пішла християнізація. І навіщо тож почали їх святити, ці паски? От задайте собі, навіщо святять паски? Кажуть, давайте ми їх похрестимо водичкою і все, вони перестануть бути колдовськими. Ось чого їх святять, щоб вони потіряли свою колдовську силу. І коли християни в честь Пасхи роблять такий обряд, об'їдаються кулічі і яйця, вони приносять жертви бісам, тому що в Біблії нема Пасхи, нема кулічів. І написано: Пасха наша, Ісус Христос закланий за нас. Це 1 Коринфянам 5 глава в Біблії. Прочитайте обов'язково. І чому люди вмирають, хворіють? Тому що нажираються, Бога не слухають, яйцями б'ються об голову, обжираються, цей приносить язичний символ на стіл. Чому тоді багато так проблем? Тому що це не християнська Пасха. Тут нема нічого, це язичська куліч, це язичська Пасха, а Пасхи тут немає Ісуса Христа. Тож я вас благаю, у цьому році відмовтесь від кулічей і яєць, бо Бог – це не їда, це не питьо, це Слово Боже, це Ісус Христос. Лучше в цей день покайтесь, примиріться з родиною, прочитайте Слово Боже, да, прийдіть до живої церкви. Всі, хто бажає вивчати Слово Боже, пишіть мені в коментарях. Всім Божих благословінь!